Ну, ви зараз знаходитесь в місті Полтава, і хочеться почати з того, що це у нас штаб оборони Полтава. От в цьому тамбурі ми якби намагаємося, щоб у нас кожен квадратний метр працював, і це зараз важливо, тому ось тут зараз в цьому тамбурочку, як бачите, у нас є холодильники, стелажі. Ми не розраховували, що хтось нам принесе інструкцію. Ну, типу, все, як тепер жити. Ось. І я ніколи, до речі, не забуду, в мене в перші дні вперше в житті була кріпатура на пальцях ось тут. Тому що ми тоді створили ж цей чат «Оборона Полтави», і він працював 24/7. Єдине, що ми дуже просили людей з 12-ї ночі, хоча б до 5-ї ранку, не інтенсивно там писати. Не інтенсивно. Поки ми йдемо, у нас тут невеличкий блок харчування. Саме в кластері пошиття у нас об'єднані дуже багато тих швей, які вдома, тих ательє, які працювали раніше, шили сукні, костюми, але точно не військовий текстиль. Ні. Тобто зараз для мене цінність нашої історії, вона збільшилася в рази. Те, що зараз ми живемо в той історичний час, коли ми маємо все ж довести ті процеси, з якими наші діди, наші прадіди, я ще раз повторюю, ще козаки боролися за волю і свободу України, за нашу історію, а її постійно палили, її переписували, її гвалтували, її знецінювали. Так завжди хотіли. Зараз все. Зараз цього не маємо права допустити. Жодного жалю немає. Ми ш'ємо прапори 1,60 м на 2,40 м, і я не пояснюю, для чого ми це ш'ємо. Тому що це прапори для трун. І це те, що не хочеться зараз про це говорити, це люди-герої. І ті мішки для двохсотих, які потрібно закуповувати. Ця війна, вона з жертвами. Жертвами наших героїв. Я з однієї сторони там думаю, це Боже, ну як би так, щоб помирали тільки їхні, наші не помирали. А наші для того, щоб просто це швидше закінчилося, підривають себе в кодлі ворога. І це ті справжні українці, з яких потрібно брати приклад. Це, наприклад, цей простір ми облаштували, він працював, безумовно, на тему роботи з сітками. Ми зараз переформатувалися в більш необхідний, більш вузький напрямок. Це робота з пошиття маскувальних костюмів, це кікімори. У нас є те, що немає у Росії. У них немає емпатії. Це те, що українці, в них воно прошите через серце. Чуттєвість, чутливість. Українці здатні відчувати, здатні любити, здатні воювати. І знаєте, що тепер знаю? Що вони тепер здатні ненавидіти. Я не знала, що це. Це у нас наша тиха кімната. Тиха кімната у нас використовується для тих, як-ніяк, ми працюємо нон-стоп, і тим чи іншим членам нашої команди інколи необхідний формат тиші для робочих процесів, тому що це все роботи з накладними, переговори з партнерами. То ми виділили тиху кімнату, і в нас там є правило. Там все має бути тихо, не так, як у вулику у нас тут навколо. Ось так Україна – шрам на карті світу, який залишиться назавжди. І так скажу, що це форпост, форпост волі, форпост демократії, форпост миру, форпост свободи, форпост цивілізованого суспільства, високого інтелектуального розвитку. А Росія – це деграданти, які, так скажу, що вони самі на коліна стануть, а нас не змусять. Так, йдемо трошечки далі. Тут у нас така невеличка зона видачі, там, де ми упаковуємо. Те, що ви бачите на підлозі, є маркування, тому що не завжди у нас тут так просторо. І є моменти того, чого у нас ніколи не завантажується, це прохід, це прохід. А ось ці, бачите, зони вже відразу поділені, тому що інколи у нас тут все максимально підідвигається до стін або між простори. І бачите, у нас є такі наліпки. Це для того, коли ми розвантажуємо фури або ті чи інші моменти, ми відразу його сортуємо. Там це тактична медицина, це гігієна, це харчування і так далі. В нас є те, що немає в Росії, це люди. Люди ті, які готові кожен віддати своє життя за свою землю. Для того, щоб потім наші діти були під мирним небом. В нас є воля слова, а в них її немає. Ми спроможні аналізувати і говорити це вслух, а вони бояться. У них цього немає. Перший день перемоги, Боже, це буде ще більше обійм, ніж є. Ми намагаємося, чесно, щоб триматися. Ми дуже багато всі обіймаємось. Обіймаємось з військовими, так? Я не знаю, я, напевне, буду стрибати, співати, кричати від радості, пищати від радості, плакати. І так скажу, що пости вдячності я навіть не уявляю, якими розмірами вони будуть.